Docudays U A – мандрівний фестиваль документального кіно про права людини розпочався в Івано-Франківську. Мешканці міста уже мали змогу подивитися фільм «Яма» чеського режисера.
Ми намагаємося вибрати ті фільми, які цікаві будуть нашому глядачу. Тобто ті, ті фільми, які актуальні для, для Івано-Франківська, для нашого краю, для нашої місцевості. Власне, цього року ми обрали фестиваль, фестивальне кіно «Яма», який, яке у Києві здобуло приз глядацьких, глядацьких симпатій.
У стрічці розповідається про п'ятирічну боротьбу сім'ї із київськими забудовниками, які вирішили замість села зробити один із спальних районів столиці. Робота над фільмом розпочалася із фотографії, яку чеський режисер помітив випадково.
Protože jsem viděl vlastně kozy uprostřed paneláku a zjistil jsem, že to je Kyjev, tak jsem se ptal, jestli to je normální, že uprostřed hlavního města vlastně něco takového existuje.
Я бачив фотографії, які були дуже дивними. Посеред великих панельних будинків маленький будиночок з козами на подвір'ї, і я з'ясував, що це в Києві, і дивувався, як таке можливо.
Bylo mi řečeno, že tam je takový domeček, tak jsem se poprvé vlastně vydal do Kyjeva poznat, kdo tam v tom domečku žije.
Мандрівний фестиваль триватиме в Івано-Франківську три дні. Для перегляду організатори відібрали шість фільмів.